Знаєте, чомусь мені міста та села схожі на картини. Їх пишуть мільйони авторів, передаючи пензля та фарби із століття у століття. Цей процес не зупиняється. На полотнах з'являються яскраві барви або ж сумні темні тони. Сюжети надихають, вселяють оптимізм чи навпаки змушують замислитися над швидкоплинністю людського життя. Кожна з таких картин унікальна, цим і зачаровує. Сьогодні разом із програмою «Під прицілом» пропонуємо подивитися на життєві полотна Городоцького району. Яких відтінків на них переважає більше та що ще планують намалювати місцеві автори, дізнаєтеся впродовж найближчих 20 хвилин. Городоцький район розташований в південно-західній частині Хмельницької області, центр – місто Городок. Даний район, я б сказала, є певним центром синтезу культур на Хмельниччині. З давніх давен тут дружньо проживають представники різних національностей, кожна з яких надавала та надає особливого колориту населеним пунктам, збагачуючи їх своїми традиціями, звичаями та історичними пам'ятками. Так, у селищі Сатанів розташована справді унікальна синагога.
Якщо Городок називали столицею усіх поляків Поділля, то маленькою Варшавою, тобто, то Сатанів в свій час називали столицею всіх євреїв Поділля. Ми знаходимося в Сатанівській синагогі фортеці. Унікальна споруда національного значення, споруда архітектури національного значення, яка була побудована в 1514 році. І ось по правій стороні від мене знаходиться Арон Кодеш. В свій час в Петербурзі проходила виставка, 100 великих синагог світу, і ось Сатанівський Арон Кодеш був символом всієї виставки. Тобто само по собі це вже досить цікаво. Синагога, фортеця за своєю спорудою, ось такою, є унікальною і аналогів немає ні в Європі, ні в світі.
Що цікаво, коли Сатанів був у складі Речі Посполитої, поляки заборонили будувати представникам різних релігій храми вищі за католицький костел. Однак мудрі євреї знайшли вихід із ситуації та звели свою святиню на горбі, та ще й вкопали її 2 метри у землю. Таким чином синагога стала вища за костел. Старовинний цвинтар євреїв, який можна сміливо назвати музеєм каменю під відкритим небом, теж знаходиться на височині селища.
За звичаями не можна трогати землю. І, як ви бачите, немає портретів людей, які в свій час померли на пам'ятниках, так.
На пам'ятник.
Тому що є тільки зображення тварин, виноградна лоза, тобто блага вість, і різні. Найкраще на Сатанівщині читати культуру ідіш, найкраще читати культуру євреїв Поділля, це саме дійсно на Сатанівщині. От були такі надгробки, де три зайці, це символ безконечності, і якщо подивитись, то у них на трьох три вуха, але якщо подивитися з іншої сторони, то в кожного є свої два вуха. Це такий символ безконечності, символ життя, символ безконечності.
Збереглася у Сатанові і православна пам'ятка архітектури – Свято-Троїцький монастир, датований 16 століттям. Довгий час він був обителлю для монахів. За часів радянської влади його закрили, будівлю розібрали, монахів вивезли у невідомому напрямку. Наразі святиню продовжують відроджувати.
Віра, вона є знаменням нашого життя і є ідеї, ідеологія. Як сказав Достоєвський Федор Михайлович, це є найвища ідея воскресіння душі. Оце є символ і смисл нашого биття. Воскресіння душі. Щоб бути з Богом і мати оту силу духа, щоб вона воскресла і душа вона була живою, а не мертвою. Для цього і існували, і існують такі от обителі, які іменуються кораблем в цьому бушуючому морі, в цьому світі, який постійно хоче захлиснути своїми великими волнами всякого нового, ідей, всього іншого. Люди багато чого придумують, відновлюють, щось беруть старе, щось нове, щось тось.
Але втрачають головне.
Але, да, а оказується, бачите, що в нашому прошлому наше майбутнє. Якщо будемо з минулим, є смисл, да, і ціль, і бути майбутнє.
Є сьогодення і буде майбутнє. Тривалий час Сатанів був центром єврейської культури, а Городок – польської. Наразі у місті продовжують тримати тісні зв'язки із західною сусідкою області.
Коли наша школа тільки відкривалася, це була єдина школа така в Хмельницькій області, Це були такі початки, що, ви знаєте, якби не до кінця було зрозуміло, яка це буде школа, що буде тут, як вона буде працювати. І ми тоді відчули дійсно підтримку, попри те, що це такі були якби непевності, що це було такі ще невизначення, ми дуже відчули підтримку нашої влади, яка сприяла тому, щоб ця школа національних меншин дійсно на території Городоччини розвивалася. Якщо говорити про сьогоднішній час, ну зрозуміло, що на фоні багатьох проблем все-таки район, керівники влади намагаються робити так, щоб все-таки мешканцям Городка було комфортно, щоб вони хотіли повернутися в Городок.
Педагоги та учні школи взялися за цікаву та корисну справу – відтворення історії своїх родин та загалом проживання поляків на Городоччині. Уквітчалася ідея створенням у навчальному закладі відповідного музею. Серед його експонатів є старовинні книги, речі побуту, вишиванки, фотографії, що розповідають про життя окремих сімей та історію школи.
Це вже з 34-го, коли відкрився новий будинок і була вже повністю якби польська школа. Дивіться, 621 учень навчався в цій школі в той час на польській мові. Ось є цікаве, ось є свідоцтво, оригінал свідоцтва одного з наших учнів. Бачите, свідоцтво, яке видавалося на польській, ось з другого боку на українській мові.
Як показала наша екскурсія Городоччиною, у районі створені необхідні умови для отримання не лише якісної освіти, а й позашкільного навчання. У Городку діє потужний спортивний клуб «Епіцентр», який є справжньою гордістю та окрасою містечка. Місцева дітвора має свій осередок, де кує силу тіла та духу.
Завдяки нашим засновникам, родині Герех Олександра Володимировича і Галини Федорівни, ми маємо таке чудове приміщення, великий сучасний європейського зразка спортивний комплекс, скажімо так, тому що в нашому комплексі нараховується, займається 4 відділення. Значить, відділення у нас саме сильне відділення вільної боротьби, відділення важкої атлетики, відділення боксу і відділення пауерліфтингу. У нас вже є 3 чемпіони України з боксу, також троє наших вихованців в збірній області. Вони їдуть вон 18 числа на чемпіонат України з боксу в місто Ужгород.
У районному будинку культури теж знайдеться занять на будь-який смак. Найбільше шанувальників у хореографії. Зразковий колектив ансамблю сучасного танцю «Колібрі» підкорив серця глядачів Городка і не лише.
Наш колектив працює вже 10 років у місті Городку, розвивається молодь, діти, В 2006 році ми здобули звання зразкового, неодноразові чемпіони України, приймаємо участь як в області, так і в інших містах нашої України.
Ясні зорі вітають нас в полі, ми працюємо в вільній волі. Певно, добре буде нам в раї, хай музика дика заграє.
Із задоволенням поспішає місцева дітвора і у бібліотеку, не тільки за новинками літератури, а й для того, щоб знайти корисну інформацію у всесвітній мережі. До слова, Городоцька книгозбірня – одна з кращих не лише в області, а й в Україні. На її базі періодично проводять заходи всеукраїнського масштабу.
У нас бібліотека в районі, в області одна з перших комп'ютеризована. В 2004 році виграли грант, і в нас ми спочатку 15 комп'ютерів, зараз в районі в нас біля 60 комп'ютерів по бібліотеках. І поруч з тим я хочу відзначити, що незважаючи на це, діти читають. Діти цікавляться сучасною дитячою книгою, сучасними письменниками.
За підсумками роботи 2015 року, дійсно, книга забезпечення у нас на високому рівні, понад 217 тисяч на ці цілі були виділені з різних джерел. І ми дійсно відносимося до тих районів, до тих небагатьох районів, де вистачає, згідно формульного розподілу, формульного кабміновського розподілу коштів, нам вистачає коштів на заробітну плату, енергоносії і на капітальні видатки, в тому числі на поповнення бібліотечних фондів. Це все завдяки тому, що в 2008 році в свій час ми перейшли на автономне опалення і маємо досить серйозну економію коштів.
Дбають про належне виховання дошкільнят і у місцевих садочках. До прикладу, у Городоцькій Берізці в освітньому процесі застосовують своєрідне ноу-хау – трудотерапію. Малеча під керівництвом вихователів вирощує городину.
І повірте, коли виростають перші сходинки, діти прибігають: "Надія Миколаївна, ви бачили, яка в нас цибуля виросла?" А я кажу: "Діти, а цибуля у вас гірка чи вона солодка?" Вони кажуть: "Солодка". Мабуть, це вона солодка, тому що вирощена своїми руками.
Працює у Городку унікальний для Хмельниччини позашкільний заклад – духовно-просвітницький центр, головне завдання якого у цікавій, ненав'язливій формі здійснювати духовне виховання підростаючого покоління.
На даний час у нашому центрі у позашкільній формі освіти навчається порядка 130-150 дітей. По основних напрямочках це вокально-театральна студія, тут у нас найбільше діточок, художньо-іконописна школа, школа декоративно-прикладного мистецтва і гурток Фотостудія. Ось планувалася ще різьба по дереву, ну не зовсім вона вийшла в силу специфіки цієї дисципліни. Тобто діти у нас займаються із розрахунку іконописна школа – це 8 годин в тиждень, всі решту 5-6 годин в тиждень. Це не недільна школа, а власне позакласного навчання стаціонарно-системного варіанту 5-6 годин в тиждень, із яких два рази по 20 хвилин дається законовчительна дисципліна. Діти навчаються по 3 роки. Знаєте, досить багато дітей взагалі після, так би мовити, обов'язкового фіксованого курсу приходить сюди. От у нас є такі вже, які років 10 тому закінчили школу, і приходять, пишуть ікони під керівництвом наших вчителів.
Про дітей та молодь з особливими потребами дбають у районному центрі соціальної реабілітації.
У нас база сильна, у нас 1 320 000 матеріально-технічна база. Ми маємо все для того, щоб працювати і оздоровлювати наших діток. У нас є соціальна реабілітація, педагогічна реабілітація, психологічна реабілітація і медичне спостереження. Медичної реабілітації в нас немає. У нас працюють вчителі-реабілітологи, які займаються навчально-виховним реабілітаційним процесом. Працюють вихователі, працює вчитель-логопед, психолог. Ось, і помічники вихователів, які займаються безпосередньо з дітками, те, що їм потрібно.
Вихованці центру постійно беруть участь у творчих фестивалях та завжди привозять із заходів різноманітні нагороди.
Я на Городоччині не сама, <laughs> як керівник, і я маю підтримку, наш весь центр, наш колектив має підтримку усієї влади, за що ми дуже вдячні.
Триває у райцентрі будівництво нового корпусу лікарні. Розпочали його у кінці 80-х років минулого століття. Довгий час через економічні причини будівництво стояло. Тепер ж необхідних робіт виконано вже на 60%. Кажуть, цьогоріч заклад має розпочати роботу. Реалізовувати соціальні проекти та загалом забезпечувати спокійне існування бюджетної сфери допомагають наповнювачі районної казни. На жаль, чимало підприємств, що стабільно працювали за радянських часів, наразі зупинилися. Однак є й такі, які змогли вистояти у час непростих змін та зберегти себе. Городоцький цегельний завод вже розміняв шостий десяток. У рік підприємство випускає 8 мільйонів цеглин, які користуються неабияким попитом на будівельному ринку краю.
Завод працює, випускає продукцію, продукція сертифікована, працюємо над якістю продукції, працюємо над покращенням умов праці людей.
Одне із чотирьох представництв у Західній Україні міжнародної корпорації «Юрія Фарм» знаходиться саме у Городку.
Наша корпорація – міжнародна організація, яка займається розробкою, виробництвом і реалізацією ліків та виробів медичного призначення. Діяльність наша досить, досить глобальна.
Городоцьке представництво обслуговує Хмельницьку та Рівненську області, ну і, звичайно, з кожним роком нарощує масштаби.
Основу корпорації заклав Гуменюк Микола Іванович, який безпосередньо вийшов звідси. Відповідно, шануючи рідну землю, в будь-яких своїх вчинках і напрямках роботи, він завжди старався надавати пріоритет розвитку рідної землі. Того у нас питання навіть не стояло, чому саме в Городку? Просто в Городку. Це один момент. Другий момент, який? Ми знаємо, що всі в будь-якій роботі потрібно мати надійну основу. А наша основа – це наша рідна, рідна земля. І, зокрема, теж на території цього логістичного комплексу колись давно тут була територія старого цукрового заводу. І безпосередньо тут також працювала мати нашого генерального директора. Так що рішення було однозначним і було таким, яке саме собою розуміється.
Свою значну лепту у розвиток району вносять і аграрні компанії. Гордістю Городоччини багато років поспіль є товариство з додатковою відповідальністю «Городоцьке». Вирощені на ньому запашні яблука, соковита полуниця, інші добірні ягоди користуються попитом не лише в області, а й в Кіровограді, Харкові та інших куточках країни. Секрет успіху простий, кажуть у товаристві – любов до справи, яку робиш.
Я старався націлювати своїх спеціалістів на те, що якщо вони приходять на роботу, то щоб вони не ставили питання перше, щоб заробіток би давати, гроші, гроші, гроші. А перш за все, щоб вони мали бажання і любов до цієї роботи. Якщо я йду з любов'ю і ставлюся до, значить, своєї роботи, щоб вона була виконана, щоб вона якісно була зроблена, щоб воно якось по-другому виглядало, і так я і другі будуть підтримувати, то воно буде.
Трудиться у товаристві «Городоцьке» 160 людей. Вирощують також зернові, бобові культури. Люди мають стабільну роботу та хороший дохід, а значить бажання працювати на рідній землі, дбати про її добробут та краще майбутнє для дітей. Нові робочі місця у Городоцькому районі з'явилися і завдяки групі компаній «Вітагро». Господарська слава села Лісоводи гриміла колись не лише у Союзі, а й на увесь світ. А ім'я двічі Героя соціалістичної праці Григорія Івановича Ткачука асоціювали із новаторським підходом, високими виробничими показниками, високою землеробською культурою. Група компаній «Вітагро» достойно утримує планку, підняту знаменитими попередниками.
Місяць-місяць у нас заробітня плата, один і той саме числа. Ми знаємо, що ми 15 чи 16 числа кожен місяць получаємо заробітну плату. Це саме було головне, бо ми за...
Коли не секрет, перепрошую, зарплата хороша.
Зарплата не то, що хороша, а навіть дуже хороша. Люди почали відмовлятися від...
Тобто, хто хоче грошей, може йти в компанію працювати.
Так, люди почали відмовлятися від поїздок на Київ, на Москву, працюють в компанії. В компанії на сьогоднішній день працює 255 чоловік.
Задача нашого керівництва, от, коли свята робимо і при зустрічі, це збільшення робочих місць на селі.
Завдяки даним інвесторам у Лісоводах працює комбікормовий завод.
Це 5 силосів для зберігання зернових, ємність кожного 2600 кубічних метрів. В кожен може вмістити біля 2000 тонн зерна.
Через 2 неділі буде пущений шостий.
Що в тих ємкостях зберігається?
Зберігається в цих ємкостях сировина для виробництва кормів, а саме ячмінь, пшениця і кукуруза. Також ми проводимо переробку сої, виробляємо олію і жмих. Для своїх потреб, для потреб виробництва кормів, а також на реалізацію.
Успішно діє у селі і насінневий завод, який є взірцем застосування передових наукових досягнень у галузі, помножених на сучасні технологічні рішення.
Зараз завод працює над протравкою насіння сої для власної компанії. Ми маємо протравити біля 2,5 тисяч тонн. Закінчили ми роботу по протравці і підготовці відправці на відділки насіння ярого ячменю. Його ми протравили 1,5 тисячі тонни. Також ми маємо і для себе, і для реалізації горох, насіння гороху, насіння ярої пшениці, в основному зернові, зернобобові, соя. У нас компанія обробляє більше 50 тисяч гектарів землі, і тому на цю кількість землі потрібен завод.
Було доцільність створення даного заводу, так?
Було доцільне створення даного заводу, щоб обробляти насіння і сконцентрувати насіння в одному місці, а не по відділках.
Однією з найбільших компаній, що займається тваринництвом у районі, є підприємство «Ярос Агро». У 2012-му фірма придбала непрацюючий комплекс, провела його реконструкцію та встановила новітнє обладнання. Вигодовувати одночасно тут можна більш ніж 8 тисяч свиней. Процес повністю автоматизований. Свиней годують якісним харчем, аби у результаті отримати хороше м'ясо.
Це наш млин, на жаль, не вітчизняного виробництва, а виробництва швейцарського. От він меле будь-що, ну, всі складові нашого раціону, там кукурузу, чи то ячмінь, чи пшеницю, чи сою, макуху, чи шрот соняшниковий. От. Потім помелене попадає в ці мішки. На кожному мішку є датчик. Вся система годівлі у нас автоматизована. Тобто, коли система бачить, що в цьому мішку опустився рівень тої чи іншої культури, воно автоматично підтягує цю культуру з зовнішнього бункера, мелить і загружає до тої кількості, яка потрібна.
Війна на сході країни об'єднала підприємців, благодійників, волонтерів та представників районної влади. Систематично з На підтримку бійців вирушають тони необхідних продуктів та речей. Нам якраз вдалося зафіксувати чергову відправку. Разом із провізією до передачі поклали і теплі листи військовим, аби щирими словами зігріти їх серця у далекій та небезпечній стороні. Ну а завершити нашу розповідь про Городоччину ми вирішили у тому ж місці, з якого розпочинали, селища Сатанів. Багате воно не лише історичними пам'ятками, а й оздоровчою базою. Тисячі українців щороку їдуть сюди, аби попити цілющої збручанської водиці. Невдовзі Сатанів може зажити слави туристичної Мекки, адже наразі тут будують величезний санаторій площею 70 тисяч метрів квадратних, розрахований на 1200 відпочиваючих. У закладі створюють комфортні умови для покращення здоров'я та належного дозвілля. Басейни, спа-салони, новітнє технічне обладнання – це далеко не повний перелік переваг, які очікуватимуть відвідувачів.
Первые четыре этажа – это медицина у нас вся. Это 10 тысяч квадратных метров, все подведено под медицину. Тут вот первые два этажа – это бассейн 25-метровый, там есть маленький бассейн, есть бассейн уличный, есть бассейн с пронырной зоной, можно вынырнуть на улицу, поплавать и занырнуть назад в бассейн в здание. То есть зимой и летом, круглый год с подогревом люди будут этим заниматься. Вот третий, четвертый этаж, где вы видите, это у нас фитнес-зал, там стоят тренажеры и различные СПА-процедуры, бани, сауны всех стран мира, их там 12 штук, и различные кабинеты, массажи, в общем, 6 тысяч квадратных метров СПА-отделения. Комплекс говорит о том, что люди, попадающие сюда, находятся в одном замкнутом пространстве, и даже выходить не надо будет, в принципе, никуда, здесь все есть необходимое.
Відкриття санаторію у мальовничому Сатанові дасть поштовх розвитку інфраструктури, туризму не лише у селищі, а загалом в районі. Тому районні посадовці з перспективою дивляться у майбутнє, не бояться ризикувати та роблять усе можливе, аби люди пишалися рідною городоцькою землею та мали бажання жити та працювати саме на ній. Ось таку картину ми побачили у Городоцькому районі. Думаю, що більше на ній все-таки світлих барв, і це неабияк тішить. Ну і, звісно, традиційне оцінювання. Рейтинг Городоччини очима її мешканців.
Говориться, що світом правлять оптимісти. Хотілося б дуже вірити, що наш район оживе з новою силою, що він задихає на повні груди і з нашим районом буде все гаразд. Ну, оцінку, звичайно, я би поклала 5. Тому що, як би сказати, ще є дуже багато над чим працювати всім людям і в першу чергу також нашій державі дбати про такі маленькі містечка, які прикрашають нашу Україну.
Я б дала йому 8 балів. Звичайно, тому що недостатків є багато.
5-6, більше не поставиш.
Навірно, 8 балів би дала, 10 не дам, ну 8, менше як 8 немає.
Ми тут живемо, ми любимо свій край, ми любимо свою Городоччину і зрозуміло, що ми впевнені в тому, що в неї є майбутнє.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що саме ми художники власного життя і ніхто інший. Тому додавайте у палітру більше яскравих фарб. Хай щастить і до зустрічі наступного тижня о цій же порі.